Друзі, всім привіт! Готуємо з вами тарт з заварним кремом та хурмою. Борошно, розпушувач, сіль, цукор та мигдалеве борошно перемішуємо. Вливаємо охолоджене розтоплене масло, жовток та воду і перемішуємо виделкою до утворення вологих крихт. Далі за допомогою рук швидко збираємо тісто в комок та розкачуємо тоненько необхідної форми. За допомогою качалки переносимо його на форму та розрівнюємо руками бока, зрізаємо все зайве і робимо проколи по всій поверхні. Випікаємо п'ятнадцять хвилин за температури двісті градусів. Тим часом готуємо крем. Для цього цукор, яйце, крохмаль і трошечки молока гарно перемішуємо. Вливаємо ще молока і, помішуючи, на середній температурі доводимо крем до загущення. Викладаємо гарячий крем на підпечений корж, розрівнюємо і додаємо пюре хурми. Ви можете обрати будь-яке. Та випікаємо ще п'ятнадцять хвилин за температури двісті градусів. Даємо тарту гарно прохолонути і можна смакувати. Дякую за перегляд!